Підігрів тротуарів, пішохідних доріжок, сходів та інших дорожніх ділянок активно практикується у багатьох європейських країнах. Восени 2011 року Тернопіль став першим і наразі єдиним містом в Україні, де встановлено підігрів тротуару. Постачальником обладнання стала компанія DEVI, провідний європейський виробник кабельних систем опалення.
Враховуючи те, що тут якраз іде підйом, і якщо повертатися звідси спуск, то це дуже добре. Побільше б таких в нашому Тернополі тротуарів. Дуже сподобалося, дуже гарно.
Ну, звичайно, воно дає ефект. От люди вже не падають, менше звертаються до лікарень.
Для встановлення системи сніготанення було обрано одну з найтравматичніших вулиць міста – бульвар Тараса Шевченка. На його крутому схилі взимку не один раз травмувалися жителі міста, тому вздовж цієї вулиці було встановлено 840 метрів нагрівального кабелю. Ширина смуги підігріву – близько метра. Система працює в автоматичному режимі, керується за допомогою електронного терморегулятора з датчиками вологості.
Основною відмінністю системи антиобледеніння це є оперативне забезпечення безпеки на тротуарі. Тобто тільки почав сніг падати, система автоматично вмикається і забезпечує безпечне, безперешкодне пересування пішоходів, що ніяк неможливо чи то при розчищанні вручну снігу, особливо якщо на тротуарі великий потік людей.
Важливість подібних соціальних заходів дуже висока. Сподіваємося, що невдовзі такі проекти будуть реалізовані і в інших містах України.